Депутати Івано-Франківської міської ради подолали вето міського голови і вдруге порекомендували Віктору Анушкевичусу призначити нового керівника «Водоекотехпрому». На сьогоднішній позачерговій сесії народні обранці майже одноголосно висловили недовіру чинному директору цього підприємства Роману Шестопалову. Міський голова пообіцяв узяти до відома думку депутатів, проте вкотре наголосив, що рішення щодо призначення і звільнення керівників комунальних підприємств ухвалюватиме самостійно.
Ситуація довкола комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром» загострила суперечності між міським головою і депутатською більшістю. На попередній сесії міська рада відмовилася надавати дозвіл підприємству на отримання кредиту. В ухваленому рішенні депутати назвали стан справ у «Водоекотехпромі» незадовільним, рекомендувавши міському голові звільнити генерального директора, а питання щодо призначення нового керівника винести на розгляд наступної сесії. Проти останньої пропозиції Віктор Анушкевичус різко заперечив, а юристи виконавчого комітету пояснили, своїм рішенням депутати зазіхнули на законодавчі повноваження міського голови.
В даному випадку сесія Івано-Франківської міської ради перебирає непритаманні її повноваження, втручається в повноваження, відбирає фактично повноваження у міського голови, що є неприпустимим.
Натомість самі депутати спершу не могли збагнути, чому головний посадовець міста наклав вето лише на один пункт їхнього рішення.
Що робить Рада? Рада каже, рекомендувати міському голові звільнити Шестопалова. Міський голова погоджується з цим, він не зупиняє цим пункт. Він погоджується з тим, що робота підприємства є незадовільна. Вдумайтеся, дві речі він погоджує. Більше того, він погоджується з тим, що питання щодо надання дозволу на отримання кредиту розглянути після призначення нового керівника. Це четвертий пункт. Виникає логічне питання. А як можна тоді дати цей кредит, коли міський голова заблокував третій пункт?
Я з юридичної точки зору вважаю, що ті пункти, про які ви говорили, і ніби що я з ними погодився, я погодився, що ви маєте право такі пункти висловити і проголосувати. Я, як міський голова, головував на сесії, я підписав. Але це не означає, що це моя позиція.
Після довгих дискусій депутати вдруге проголосували за те, що вже ухвалили минулого разу. Для подолання вето міського голови необхідно більше 40 голосів, у сесійній залі знайшлося 52. Таку одностайність ради Віктор Анушкевичус сприйняв спокійно, однак запевнив, у вирішенні кадрових питань останнє слово все одно залишиться за ним.
Шестопалову після тої сесії було дано доручення на протязі 10 днів опрацювати питання і представити мені детальний звіт. Я хочу сам, якщо депутати не хочуть слухати повного детального звіту, щоб людина підготувалася, тому що людина була не готова, він доповідав зовсім по іншому питанню. Тому після персональної розмови з Шестопаловим я прийму рішення.